В захваті від вашої енергії.
З країни. Європейський сезон. Завтра о двадцять першій на один плюс один Україна.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? А Ц Ц Лонг. Лише одна таблетка на добу А Ц Ц Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів.
Ви досягли пункту призначення.
Долай свій кашель разом з А Ц Ц Лонг.
Доставка Комфі – це фонтан. Це швидко і за гривню. У квартиру, на дачу, з ліфтом, без ліфта, в центр міста, на край села, на обраний час. А все інше не фонтан. Комфі фонтан number one по доставці домашніх гаджетів. Нам не важко, вам приємно.
Небачено низькі ціни на тарифи від lifecell. Легше повірити, що русалка виграє марафон, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». lifecell. Вільно мобільно.
Мій дім. Моя лють. Моє майбутнє. Моє. Ощадбанк. Мій банк. Моя країна.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Може стосуватися тебе, якщо маєш кашель. Першим кашляти почав чоловік. Кашель ставав все сильнішим і сильнішим. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити. В той день мені порадили рапіру.
Рапіра двісті з перших днів кашлю. Рапіра шістсот при сильному кашлі.
Чому саме рапіра?
Тому що рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень.
Тепер будеш знати, чим кашель лікувати.
Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Сталеві нерви, залізна воля, скажені сусіди. І все це у тебе в смартфоні. Ексклюзивний контент на Київстар ТВ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Наскільки ніжний ваш гель для душу? Ці тестери показують, як Dove ніжно очищує та доглядає за вашою шкірою. Новий Dove відрізняється. Він не позбавляє шкіру вологи, а наповнює її зсередини вже після першого душу. Обирайте інше. Обирайте Dove.
Нетримання сечі. Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функції сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь нетриманню сечі.
Втомилась від сухого волосся без блиску? Спробуй шампунь від Gliss. Формула, що доглядає, очищує, захищає та зміцнює твоє волосся без обтяження. Блискуче, м'яке та здорове на вигляд волосся щодня. Спробуй шампунь від Gliss вже зараз.
Оновіть свою оселю із чудовими пропозиціями від Юск. Знижки від двадцяти до п'ятдесяти відсотків на ковдри зі штучним наповненням. Або знижки від десяти до сорока відсотків на софи та софи ліжка. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Кашель? Чуєш це? Спробуй два це.
два це зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. два це – розумне рішення проти кашлю.
Жіночий лікар. Нове життя з дев'ятого жовтня о двадцятій тридцять.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова.
Звільнюються десятки населених пунктів.
До річниці деокупації Харківської області.
Всю дорогу вірили в наше З С У.
Як Бог хлопців своїх ждали.
Рік. Харківщина. двадцять дев'ятого вересня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна. Завтра.
Рівень напруги відчувається.
Так, зашкалює.
Останні сліпі прослуховування. З країни. Європейський сезон. Завтра о двадцять першій на один плюс один Україна. Цієї осені.
Ми за вами скучили.
Твоє життя розвернеться на сто вісімдесят градусів. Зміни кут зору. Приймай нетипові рішення.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Перетворюй проблеми на завдання.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Світ особливим поглядом. Тільки з один плюс один Україна. Ти не один. Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже немає.
Ти тато герой, дякую. Жіночий лікар. Нове життя. Прем'єра з дев'ятого жовтня о двадцятій тридцять. Час розгадувати таємниці.
На синьому морі ворон сидить.
Ворота відчинилися.
Авантюрний детектив. Закохай мене, якщо зможеш. Прем'єра з другого жовтня о двадцятій тридцять. Завтра.
Рівень напруги відчувається.
Що заряджають і вражають. Країни. Європейський сезон. Завтра о двадцять першій на один плюс один Україна.
Щодня ми знаходимо приводи, щоб підбадьорити одне одного, а хоч би і смачними бургерами. п'ять гривень з продажу житніх бургерів буде спрямовано на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс.
Та-дам! Новини. У нас. У нас просто зараз.